Україна і досі заробляє на транзиті російського газу та нафти. Ні, вам не почулося, ми і досі заробляємо на транзиті російських енергоресурсів. Чому так сталося, скільки ж все-таки заробляє наша держава та чи можемо ми відмовитися від цих доходів? Відповіді на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в новому випуску новин енергетичного фронту. Вітаю! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. На своєму YouTube-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Географічне розташування України зробило нас критичною частиною транзиту російських енергоресурсів до Європи. Я думаю, що всі з вас чули сполучення з трьох міст – Уренгой, Помари і Ужгород. Це газопровід протяжністю 4,5 тисячі кілометрів, який з'єднує газові родовища Західного Сибіру із Західною Європою. Третина довжини цього газопроводу проходить територією України. Не менш відомим є і нафтопровід «Дружба», який вважається найдовшим нафтопроводом у світі. Його протяжність понад 5 тисяч кілометрів, і частина знову ж таки проходить територію України. З моменту проголошення незалежності Україна почала заробляти на транзиті російських енергоресурсів до Європи. Чесно кажучи, наші заробітки завжди варіювалися залежно від політичної кон'юнктури в країні. Мені здається, що кожен з вас чув про історію дешевого транзиту в обмін на знижки на російський природний газ. Не менш відомо є також історія із стокгольмським арбітражем, у якому Нафтогаз довів, що вартість транзиту російського газу територією України була заниженою та виграв у «Газпрому» компенсацію в розмірі 5 мільярдів доларів. І якщо до моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну отримання коштів від Росії за транзит російських енергоресурсів до Європи сприймалося переважно нейтрально, то з 24 лютого багато людей змінили свою думку та почали виступати проти будь-яких зносин з терористами. Чому ж Україна досі бере гроші в Росії та чи можемо ми від цього відмовитися? Давайте розбиратися, але перед цим, друзі, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео та поширте його серед своїх знайомих. Зробили? Тоді поїхали. Розпочнемо з транзиту російського газу. Обсяг транзиту газу територією України суттєво відрізнявся від року до року. До 2008 року обсяг транзиту ніколи не опускався нижче 100 мільярдів кубометрів природного газу. Найбільше газу Україна транзитувала у 1998 році, вражаючи 141 мільярдів кубометрів. У 2014 році обсяг транзиту впав майже на 30% до 62 мільярдів кубометрів.
Як ми пам'ятаємо, це рік, коли Росія напала на Україну та окупувала Крим та частину Донецької та Луганської областей. Зараз обсяг транзиту знаходиться на мінімальному рівні. У 2022 році він склав лише 20 мільярдів кубометрів природного газу. Транзит здійснюється через газопроводи оператора газотранспортної системи України. Саме державна компанія, оператор ГТС України, і повинна була б отримувати всі гроші за транзит, але до неї доходить лише частина. Через особливості контракту, що був укладений у 2019 році, «Газпром» сплачує кошти за транзит державному «Нафтогазу», який в свою чергу перераховує частину оператору ГТС України. Скільки ж Україна заробила на транзиті за попередні роки? З 2009 по 2019 роки дохід України від транзиту російського газу в середньому становив 3 мільярди доларів США на рік. У 2022 році Україна отримала приблизно 1 мільярд 200 мільйонів доларів. У 2023 році дохід від транзиту російського газу очікується приблизно на такому ж самому рівні. В свою чергу Росія навіть при транзиті лише 20 мільярдів кубометрів природного газу заробляє від 4 до 16 мільярдів доларів, в залежності від умов, на яких цей газ продається в Європі. Гроші від транзиту російського газу використовуються на забезпечення працездатності української газотранспортної системи, на виплату заробітних плат понад 10 тисячам працівників та виплати до державного бюджету в якості податків та дивідендів. Водночас важливо відзначити, що з початком повномасштабної війни Росія намагається максимально знизити обсяги транзиту свого газу через територію України та перенаправити його через інші газопроводи. Таким чином вони хочуть а. позбавити Україну доходу від транзиту та б. завадити Європі краще підготуватися до нового опалювального сезону. Тепер перейдемо до транзиту російської нафти. До 2001 року територією України транзитувалося мінімум 40 мільйонів тонн сирої нафти щорічно. Потім обсяги транзиту почали падати та, починаючи з 2012 року, стабілізувалися на рівні 12-15 мільйонів тонн в рік. У 2021 році Україна транзитувала 12 мільйонів 700 тисяч тонн сирої російської нафти. Транзит здійснює компанія «Укртранснафта», яка належить державному «Нафтогазу». «Укртранснафта» прокачує російську нафту за 10-річним контрактом, який укладений з 2019 року та діє до 2029 року. За останні 10 років Україна в середньому заробляла на транзиті російської нафти 130-140 мільйонів доларів щорічно. Після укладення нового транзитного контракту у 2019 році та серії підняття цін за транзит, орієнтовний щорічний дохід від транзиту російської нафти має вирости приблизно до 150 мільйонів доларів.
Росія ж, в свою чергу, за даними агентства Bloomberg, заробляє на постачанні нафти через Україну близько 6 мільярдів доларів на рік. Так само, як і з транзитом природного газу, гроші від транзиту російської сирої нафти використовуються для виплати зарплати тисячам працівників, підтримки працездатності нафтопроводу та частково попадають до державного бюджету України. Тепер виникає головне запитання, що робити з транзитом російської нафти та російського газу територію України? Чи продовжувати заробляти на цьому, цим самим даючи можливість заробляти Росії на продажу своїх енергоресурсів, чи відмовитися від цих доходів? Є аргументи на користь обох сторін. У питаннях транзиту газу та нафти Україна є лише посередником між Росією та країнами Європи. Ці європейські країни розраховують на поставку енергоресурсів і у випадку, якщо вони не будуть поставлені через Україну, будуть поставляти їх через інші російські газо- та нафтогони. Тому, на думку прихильників продовження транзиту, Україні важливо навіть протягом війни бути надійним партнером для європейських країн в питаннях забезпечення транзиту. Крім того, транзит нафти та газу опосередковано веде до зростання надходжень до державного бюджету України, з якого фінансуються військова, соціальна та бюджетна сфери. Після зупинки транзиту газопроводи та нафтопроводи з активу, який генерує прибутки, стане пасивом, який генерує збитки. Простими словами, частину газопроводу доведеться демонтувати, а частину обладнання модернізувати, і все це за кошти платників податків. Критики транзиту переконують, що з країною-терористом неможливо мати жодних фінансових зносин, адже її солдати щодня вбивають українських військових та тероризують мирне населення. Окрім цього, критики переконують, що зупинка транзиту російських енергоресурсів територію України може суттєво зменшити доходи російського бюджету від продажу нафти і газу. На мою особисту думку, Україна не є залежною від грошей за транзит російських енергоресурсів. Врешті-решт, загальний дохід не перевищує 1,5 мільярди доларів в рік. Чи можемо ми дозволити собі відмовитися від цих грошей і знайти інші джерела для їх отримання? Напишіть мені в коментарях та обґрунтуйте вашу думку. Друзі, дякую за те, що додивилися цей випуск. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути відео та поширити його серед своїх знайомих, щоб якомога більше людей мало доступ до українськомовного контенту. Дякую вам та до зустрічі у нових відео.